Доброго дня всім сьогодні. Я покажу сьогодні, як формувати документи первинні у програмі Smartfin. Це відео буде корисним для тих, хто хоче автоматизувати виписування рахунків та накладних, особливо для тих, хто продає. Тобто це переважно буде роздрібний продаж в інтернеті або на інших площадках. Отже, у програмі Smartfin реалізована опція, це саме у нас виписування накладних та рахунків. Давайте перейдемо в розділ операції, і у нас є розділ реалізація. Ми переходимо в цей розділ і можемо сформувати саме рахунок, інвойс. Можемо створити акт виконаних робіт, накладну, видаткову накладну, накладну на повернення. Отже, спочатку ми виставляємо рахунок для того, щоб клієнт оплатив, а після цього, якщо це товар, виписуємо видаткову накладну, якщо це послуга, акт надання послуг. Давайте спробуємо це зробити і потім ще спробуємо інвойс. Отже, якщо ми виставляємо рахунок, нам потрібно вибрати дату, термін оплати, до прикладу, до кінця тижня. Банківський рахунок, підтягуємо наш банківський рахунок, який у нас, в принципі, вже заведений, якщо ви створили тут юридичну особу. Контрагент. Ми тут натискаємо «Створити» і вибираємо, чи це фізична особа-підприємець, чи це фізична особа, чи це юридична особа. До прикладу, оберемо, що це фізична особа-підприємець, напишемо, що це, до прикладу, я себе напишу. Ось, і код ЄДРПО. Тут ми, в принципі, можемо це пропустити. Ага, такий контрагент вже існує. Давайте поміняємо одну цифру для того, щоб я змогла зберегти контрагента. Для виставлення рахунку, в принципі, достатньо прізвище, ім'я по батькові вашого клієнта. Далі, для того, щоб вибрати, що саме ми продаємо, ми можемо додати списком, додати рядок і додати новий об'єкт. Вибираємо новий об'єкт і пишемо, що це, до прикладу, шкарпетки в'язані. Вибираємо, що це товари, групу можна не обирати, артикул, штрих-код. Артикул можемо прописати, що це один, одиниця виміри штука. І залишилось нам вказати ціну і кількість. До прикладу, ми виставляємо 5 пар по ціні 100 гривень за пару. Зберігаємо.
Проводимо і можемо цей рахунок надрукувати. Ось такий рахунок у нас вийшов. Виставили ми від постачальника на покупця. Відповідно, ви тут вказуєте свого покупця. ЄДРПО, в принципі, це ідентифікаційний код цієї особи, можете вказувати, можете не вказувати. Платник той самий, дата, до якої оплатити, і ось у нас отакий вийшов гарний рахунок. Ми можемо його в PDF зберегти і виставити нашому клієнту. Ось, це перше. Коли ми вже зробили реалізацію, нам потрібно довиставити, відповідно, видаткову накладну на цю позицію. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, натискаємо «Створити» і натискаємо «Накладна». Накладну ми робимо номер, проставляємо 1. Також контрагент обираємо з того, що ми створили. Зараз подивимося, чи він нам підтягнеться. Так, підтягнувся. Склад. Склад у нас тут, в принципі, можна створити, наприклад, основний склад, а можна, в принципі, не створювати. Договір можна створити, немає даних, тобто ми це все вносимо в реквізитах контрагента, можемо редагувати і тут поміняти. От, до прикладу, дані, адреса, контакти. Ось це можемо змінити і, відповідно, воно підтягнеться нам у видаткову накладну. І далі ми додаємо також обрати підставу. Ось вибираємо цей рахунок, який ми вже виставили, і нам підтягнулися автоматично наші позиції у цьому рахунку. Натискаємо «Зберегти». Бачите, склад обов'язково внести, але тут склад написаний трошки недобре, його потрібно змінити назву складу. І, відповідно, кількість повернення ми нічого не повертаємо. У нас так. Відповідно, ми створюємо накладну. Так, реалізація. Ось, бачите, мене перекинуло на придбання, а це була реалізація. Рахунок виставлений, тепер на основі рахунку нам потрібно створити накладну. Давайте ми відкриємо цей рахунок.
Тут можна додати платіж, або можна створити видаткову накладну, обрати підставу, ось цей рахунок ми виставляємо. Зберегти, склад нас просить заповнити і натискаємо «Провести». Ось, після чого у нас вже готова видаткова накладна. Важливо в видатковій накладні це обов'язково нумерація. Хто одержав, обов'язково треба посаду, прізвище, ім'я по батькові, і обов'язково одержувач повинен мати ось тут заповнені реквізити. Тому, коли ви формуєте видаткову накладну, обов'язково тут потрібно все-таки вказувати банківський рахунок, договір і дані клієнта. Тобто вам потрібно в цьому контрагенті ще додати адресу. Це обов'язково, для того, щоб були повні реквізити отримувача, а не просто видаткова накладна без банківських реквізитів і адреси. Це потрібно ось тут обов'язково вказати. Якщо це платник ПДВ, то відповідно ви вказуєте. Ось так в даній програмі формуються документи. Бачите, тут можна навіть дописати і відредагувати вручну поля, дуже зручно, тому ви зразу друкуєте і також можете собі зберігати цей документ на комп'ютер, відправляти, друкувати разом з рахунком на оплату. Тобто рахунок і видаткова – це два документи, які формуються в цій програмі. Що позитивного, що ці документи зберігаються в програмі. Ось, і їх можна провести або просто зберігати у програмі і прикріпляти до них платежі. До прикладу, я натискаю «Провести» і мені говорять, що на складі немає таких шкарпеток, тому я не можу провести цю позицію, але вони в мене тут збережені. Тобто ця програма дуже добре виконує функції саме обліку і виставлення рахунків та накладних. Я сподіваюся, вам було відео корисно і ви скористаєтесь такою функцією у програмі Smartfin.